Сьогодні ми з вами продовжуємо читати книгу «Я перемагаю страхи». Сором'язливе зайча. Маленька Зося була дуже сором'язливим зайченятком. Коли їй хотілося з кимось познайомитися, вона лише боязко поглядала здалеку. А коли хтось запрошував її пограти, опускала очі та шепотіла: «Дякую, не хочеться». Насправді їй, звичайно ж, хотілося, просто було страшно. «Чого ти боїшся?» – запитала мама. «Я боюся, що інші звірятка не схочуть зі мною грати», – похнюпилася Зося. «І що тоді трапиться?» «Вони втечуть, і я залишуся одна», – схлипнула Зося. «Буду стояти тут і нудьгувати». «Але ж ти вже стоїш тут одна і нудьгуєш», – усміхнулася мама. «Може, спробуєш повеселитися?» «А якщо я не зможу?» – підняла оченята Зося. «А якщо зможеш?» – підморгнула мама. А якщо я їм не сподобаюся?» «А якщо сподобаєшся?» Мама пригорнула донечку та поцілувала її в носик. «Спробуй і дізнаєшся. Я на тебе тут зачекаю. Якщо не сподобаєшся, ти повернешся, і ми з тобою понудьгуємо разом». Звичайно ж, Зося всім сподобалось. Щойно вона припинила соромитися та ховатися, усі побачили, яка вона розумна, весела і добра. Більше Зося не нудьгує і завжди підходить до тих, хто їй подобається, щоб подружитися. А якщо зможе?